Так, як я вже казав, поле в одне місце коле. Прошу дуже, моя соя. Я на тракторі. Коротше, дощі такі вальнули, що, що тут вода вже, річка ви... Ой, йолки-палки, ой, йолки-палки. Вона прибуває, прибуває. Коротше, щоб ви зрозуміли. Ось така ситуація. І погода далі. Дощ, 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 дощ. І ще раз дощ. Вон, знов вдалині дощ. І, коротше, то дуже-дуже і дуже зле. Бачите, соя, яка сама велика, вже тільки вершки. Там далі вже зовсім нема. Річка тут недалеко є. Метрів. Скільки десь туди метрів? п'ятдесят? сто? п'ятдесят-сто метрів. Ну там берег великий. Ніколи тут не виходила вода. Але після таких дощів, буревіїв, тут вже, вже коротше, печалька. О, соя, прошу дуже, соя. Соя вже ось така, пів сої вже ось води. І не знати, скільки часу, скільки ще воно її захопить. На іншій стороні там вже майже більша половина під водою. А тут така справа. Тому якось так. Тут ячмінь теж люди мають, пшеницю теж вже все в воді. Не пригадую, щоб тут виходила вода з берегів річки. Тому якось так. Соя, як вона є.